Ну що, є любителі печонки? Зараз приготуємо печоночний торт. Дуже швидко, дуже смачно. Значить, дивіться, зразу зробимо зажарку. Морковка, цибулька я взяла по 4 штучки. Просто на олії жаримо зажарку. Моя зажарочка готова. Я сюди додаю трішки перчику, додаю солі. Можна пожарити грибочків, можна сирок плавлений потерти. Ну, в общем, як хочете. Ловко все це перемішуємо, пробуємо і відставляємо, займемося тістом. Для тіста нам потрібно пів кілограма курячої печінки. Печіночку перемиваємо, обдивляємося кожну. Якщо ви знайдете там жовч, обов'язково її одрізати, лишню плівочку, лишній жирок, все, що вам не нравиться, все одрізайте, викидайте. Так, єсть. Тепер сюди борошно. Борошна у мене 4 столові ложки. Всипаємо. Чайну ложку солі кидаємо. Трошки додамо перчику меленого чорного. Яйця курячі 3 штуки. Додаю 200 мл молока, холодного з холодильника. І ще нам потрібно додати десь 3-4 столові ложки олії. Я отак на глазок. Трошки все це ложкою перемішаємо. Беремо блендер погружний у мене, можна такий обичний, і проходимося блендером. Получилася отака каша-малаша. Тепер беремо сковорідку, трошки наливаємо туди олійки перед першим коржиком нашим і жаримо налисники. Ну, це дивіться, налила ополоничком, так як на налиснички. Коли побілів вверх, то вже значить можна перевертати. Беремо і перевертаємо. О, краса. Ну і хвилиночку з другого боку жаримо. Так, пожарилися мої блинчики, вийшло 10 штук отаких гарнесеньких, м'якесеньких наших налисничків. Будемо збирати тортик наш. Беремо нашу зажарку. Я сюди бахну ще трошки майонезу, щоб був такий він масніший. Ну, це по бажанню. Перемішую. Ну, збираємо, як завжди. Корж-крем, корж-крем. В нашому случаї зажарка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Прекрасний печінковий тортик. Зберігайте собі рецепт, обов'язково знадобиться.